Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, яка була опублікована за останній тиждень, як завжди по понеділках, з тридцятого березня по п'яте квітня цього року. Ну, Велика палата, знаєте, потепління пішло і пішло все як завжди. Ну, знаєте, стабільність – це признак майстерності. Не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на Telegram, знайдете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. І там ви знайдете безпосередньо посилання вже на текстовий огляд безпосередньо всіх цих рішень, про які я вам зараз розповім. Рішення дуже цікаві, тому раджу беріть печиво, воду, чай, кому що приємніше, або просто послухайте цю практику для того, щоб розуміти, що саме відбувається далі у нас судовою практикою. І так, перше рішення Великої Палати, воно дуже цікаве. Мова йде, я йому присвячу окреме ріш-, окреме відео, тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб подивитись. Мова йде про яким чином правильно рахується строк дії договору оренди землі. Чи з моменту реєстрації цього договору, чи з моменту безпосередньо його укладення, що зазначено в самому договорі. Якщо коротко, вважається з моменту, у разі якщо договір був укладений після першого січня дві тисячі тринадцятого року, то вважається з моменту самоукладення, а не державної реєстрації, при цьому не договору, а права оренди. Просто запам'ятайте це, а далі, якщо вам буде більш цікаво, подивіться відео, яке буде вийти днями у мене на каналі. Наступна постанова Великої Палати після Є С П Л про відмову у перетині справи, про перегляді, верніше, справи, про відшкодування моральної шкоди, пов'язаної з незаконними діями працівників М В С. Ну, взагалі, справа дуже цікава в тому плані, що людину, мабуть, ну, дуже сильно достали. Дуже сильно достали, бачу справу дві тисячі третього року ще. Особу незаконно притягнули до відповідальності, вона відбувала навіть, була під стражею певний час. <clears throat> Їй там навіть вона вже заявляла безпосередньо заяву щодо, здійснювала заяву щодо відшкодування моральної шкоди. Європейський суд з прав людини зазначив, що порушено її право, тобто стаття восьма Конвенції, однак, мабуть, там і присудив якусь компенсацію. Но переглянути безпосередньо справу, пов'язану з відшкодуванням моральної шкоди, стягненням, там дуже багато у особи було вимог ще додаткових, там і окремих ухвал, постановлення і контролю. В цьому всьому було відмовлено після Є С П Л. Ще одна справа після Є С П Л, вона дуже цікава і цікава саме рішенням Є С П Л в цій справі. Мова йде про перегляд рішення у зв'язку з відсутністю обґрунтованої відмови у стягненні заробітної плати на національному рівні. Тобто Є С П Л, знаєте, у нас дуже часто говорять, що Є С П Л – це не суд четвертої інстанції. Ну щось, знаєте, коли читаєш це рішення, Складається враження, що в цій справі Є С П Л став судом четвертої інстанції. Він встановив, що суд апеляційної і касаційної інстанції недостатньо обґрунтували своє рішення. З огляду на це Велика палата прийняла рішення на повторне направлення в суд апеляційної інстанції цієї справи для того, щоб особі поліцейському, тут теж мова йде про поліцейського міліціонера, <clears throat> перерахували заробітну плату на той час, коли він був відсторонений у зв'язку з порушенням стосовно нього кримінальної справи, тому що в матеріалах справи відсутні дані щодо, наскільки я розумію, відсторонення. Оце вони будуть переглядати. Ще одна дуже цікава справа, це взагалі унікальна справа. Мова йде про визнання договору іпотеки недійсним. Підстави перевищення повноважень, однак тут мова трохи інша, ефективний спосіб захисту. Ви пам'ятаєте, скільки разів я вже це критикував, що ефективний, неефективний спосіб захисту – це не підстави для відмови в позові. В цьому випадку вони вирішили мене дослухатись. Ну, я думаю, що це просто ексклюзивний випадок. Тобто <clears throat> мова йде, що банк там взяв, передав належне майно банку в іпотеку під зобов'язання свого співзасновника. Визначили, що цей договір є нікчемним, ну це взагалі питання фонду гарантування вкладів, вони самі собі що хочуть, то і визначають. І е, в, в окремому процесі вже звертались відповідно з позовом про е, витребування майна чужого незаконного володіння, і з огляду на пропуск строків позовної давності їм було відмовлено. А цей позов, паралельно який йшов, пов'язаний з визнанням договору іпотеки недійсним. І от Велика палата довго-довго, багато-багато писала, хоча тут є одна окрема думка. Ну і написала, що ну а що таке? Ну да, неефективний спосіб захисту, ну да, просто от, неефективний. Ну, людина хотіла, щоб було визнано, встановлено, що договір іпотеки недійсний, і тому так можна. Нема слів. Ще одна справа дуже цікава, вона стосується чорнобильських пенсій, перерахунку, а саме максимального розміру чорнобильської пенсії. Єдине, що так, встановили, що це незаконне обмеження, причому встановили, що це незаконно вже декілька разів це скасовували Конституційний суд, що це неправильно. Єдине, що от, встановили, що, третя, <clears throat> що частина третя статті п'ятдесят четвертої відповідного закону не відповідає Конституції і втрачає чинність, зверніть увагу, через три місяці з дня припинення чи скасування воєнного стану. Люди, які фактично чекають цей закон, вони опинилися от в такому досить неприємній ситуації. Для себе судді зарплати і пенсії не обмежують. А тут пенсії чомусь вирішили обмежити.
І відтягнули на невизначений час. Також до огляду увійшла дуже цікавий огляд Великої палати, Об'єднаної палати Касаційного господарського суду і Касаційного господарського суду щодо застосування окремих положень Господарського процесуального кодексу України за весь час існування незаконно зареєстрованого Верховного суду. І ще одна, от чому я говорив, що дочекайтесь, дуже цікава постанова вже апеляційного суду щодо відсутності події складу адмінправопорушення за статтею чотириста вісімдесят три Митного кодексу. Суд дуже ретельно розібрався у правовідносинах, вчергове зазначив, що енергетична митниця в даному випадку неправомірно стягує е, якісь штрафи з особи, яка доручила задекларувати свої, відповідно, свій груз. При цьому я вже неодноразово говорив, що в Митному кодексі є окрема стаття, яка зазначає, що штрафи не можуть бути застосовані в разі, якщо не було нанесено, не було непоступлених платежів. Тут енергетична митниця, знаєте, в сподіванні на контрол-С, контрол-В, які дуже часто, так мовити, відслідковуються в рішеннях, думала, що і тут їм задоволять ці <clears throat> позов. Ну, тут не позов, а безпосередньо залишать силі їх штраф. Перша інстанція так і зробила, при цьому там дуже цікаво частково, що взагалі нічим не передбачено. Ну, апеляція все це скасувала. Раджу прочитати, посилання в мене в телеграм-каналі на ці рішення. Ну і в разі, якщо вам буде потрібна допомога, особливо з енергетичною митницею, звертайтесь, з радістю допоможемо і оскаржимо ці неправомірні штрафи. Поки на цьому все, підписуйтесь, допомагайте Збройним силам і вірте в перемогу. Це дуже головне. Допомагайте всім, чим можете. Віру в З С У, віру в Україну. Віримо в Україну. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте це відео обов'язково.